Всім привіт! Це курс подкаст, наш п'ятий епізод.
Знову зараз.
Як ви бачите, в кадрі з'явилася пляшка вина, і це означає, що ми будемо говорити про і про delivery моделі.
S D L C. Угу. І роль аналітика в у цьому. Правильно?
Майже.
В цьому, в цьому всьому.
В цьому всьому.
І роль аналітика в процесі delivery.
Угу. Предиктивних моделей на нашому ринку менше, та, ніж адаптивних.
Бо це, мені здається, знову ж чисто психологічна штука, типу фу-фу-фу, предиктивний, waterfall, а насправді всі кажуть фу-фу-фу, предиктивний, water, предиктивний, waterfall, фу, і при цьому продаємо проекти fix price, блядь, з agile. Вибачте, fix price со scrum, fix price з agile.
Так. Це новий фреймворк Рактар, або іноді Рактарс.
Или Байрактар.
Оу!
Бай!
Бізнес-аналітик ітеративно напрацьовує це, спілкуючись з відповідними там замовниками.
Або бігають колом і пише story. І потім і знову пише story.
Частіше за все так і відбувається.
Є проблема з цим. І я зараз об'ясню через метафори.
Я накладаю Рактар сюди. За R відповідаєш ти.
Якатата. Енімус премінус рактар.
Емінус, премінус, Рактар. Значить, е,
А мені потрібно знати архітектуру достеменно?
е, ні, тобі не потрібно знати архітектуру.
А що мені треба знати в такі моменти?
Ми поговоримо про це в шістнадцятому епізоді нашого <laughs> серіалу.
Запам'ятали, <laughs> бо хер там. <laughs> А тим, що під час рев'ю команда вимикається із, ну, спілкування.
Так, просто як е, глядачі.
Такі сидять, такі, як в кіно.
Та.
Причому глядачі, які втикають в телефони, їм вони навіть не дивляться. Вони, знаєш, як коли пара збирається дивитись Netflix, одному, ну, одному цікаво, а інший в телефон втикає.
Цікаво? Угу.
І в итоге задоволені всі.
Це теж по досвіду, я так розумію.
Так. Е, то, ну, закінчується все тим, що команда така, ага, що? Що саме не так?
Так.
Бо є таке поняття, як карго-культ.
Ну, а тут, я думаю, що стало чітко і зрозуміло, як працює
Приблизно так ми працюємо. Коли вас, коли вас працюють, питають батьки або ваші бабусі, дідусі, чим же ви там, аналітики, займаєтесь, покажіть цю схему і скажете, все просто.
ай ті-проєкт. Так, це просто.